Шановні викладачі, гості та, звичайно ж, наші любі випускники. Сьогодні ми зібралися тут, щоб відзначити особливу подію – ваш випуск з коледжу. Це хвилюючий і водночас радісний день, адже ви завершили важливий етап свого життя та готові вирушити у самостійне плавання. Цей день символізує не тільки отримання диплому, але й роки наполегливої праці, здобуття знань, досвіду та, звичайно ж, друзів. Ви пройшли цей шлях гідно, з честю подолавши всі труднощі і випробування. Сьогодні ми проводжаємо вас у доросле життя, сповнене нових можливостей та звершень. Віримо, що кожен з вас зможе знайти своє місце під сонцем, реалізувати свій потенціал та стати успішним в обраній професії.
Сьогоднішній день – це свято не тільки для вас, дорогі випускники, але й для всієї нашої країни. Адже саме ви – її майбутнє, її надія та гордість. Саме вам будувати нову Україну сильну та незалежну. І для цього ви повинні пам'ятати про своє коріння, про свою історію, про свою культуру. Саме батьківщина дала вам ті знання та вміння, які допоможуть вам досягти успіху в житті. Тож давайте віддячимо їй своєю любов'ю, своєю працею та своєю вірністю.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду.
Сьогодні, у цей урочистий день, ми не можемо не згадати про тих, хто щодня, щохвилини, ризикуючи своїм життям, захищає нашу рідну землю, нашу свободу та наше майбутнє. Ми говоримо про наших захисників, воїнів Збройних сил України, всіх, хто зі зброєю в руках став на захист нашої батьківщини. Саме завдяки їхній відвазі, їхній жертовності ми сьогодні можемо зібратися тут, святкувати ваш випуск та мріяти про майбутнє. Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу та незалежність нашої країни. Їх подвиг завжди буде жити в наших серцях.
Ну що ж, дорогі випускники, ось і настав той самий довгоочікуваний момент, коли ви можете нарешті почути не тільки лекції, але й щирі слова привітання від людей, які завжди були поруч з вами протягом цих років навчання.
Вітаємо наших випускників і від усієї душі хочемо побажати рухатися в правильному напрямку по дорозі життя, займатися улюбленою справою, вірити у свої сили і мрії, ніколи не опускати руки і робити своє життя насиченим та яскравим.
Наші випускники мають безліч досягнень та достоїнств. Це і активна життєва позиція, патріотизм, успіхи у навчанні, творче мислення, ентузіазм. Більшість студентів приймали активну участь у житті коледжу та навіть долучались до розбудови молодіжної політики. Отже, з нагоди випуску дві тисячі двадцять п'ятого року грамотами нагороджуються Менеджер групи М Ф двадцять один Чернишенко Валерія Олександрівна та студенти Бугайова Ірина Дмитрівна, Хмара Ростислав Артурович, Булашева Олександра Іванівна, Бульдович Анастасія Євгенівна, Вербовська Поліна Сергіївна, Гураль Анна Ярославівна, Калініченко Олена Валеріївна, Катрук Катерина Сергіївна, Лівик Сергій Миколайович, Низовець Софія Андріївна, Петров Данило Ігорович, Реймер Мирослав Миколайович, Ткаченко Артем Олександрович, Чабанюк Діана Юліанівна, Ревякін Михайло Віталійович.
Сьогодні радіє за своїх студентів-випускників та проводжає їх в дорогу самостійного життя та, хто переживала за них не менше, аніж батьки, хто радів їхнім успіхам і засмучувався через їхні невдачі. Це куратор групи Демиденко Ганна Леонідівна.
Дорогі мої, найталановитіші, найрозумніші випускники, ми всі дуже раді привітати вас таким знаменним і важливим днем, вашим випускним. Сьогодні ви здали останній контрольний іспит і зараз ви всі дуже радісні, щасливі, веселі. Тож нехай все ваше життя буде саме таким, осяяним безкрайньою радістю, безхмарним щастям і безтурботними веселощами. Бажаю вам вибрати саме ту професію, яка буде приносити вам удачу і перемогу. Бажаю вам реалізувати всі ваші намічені плани і мрії. Я дуже вас люблю, сильно вами пишаюсь і дуже в вас вірю. Бажаю вам світлої дороги на шляху до самостійного життя, особистісного росту і впевненості у всьому. Прийміть найтепліші напутні слова, які сказані від душі. Удачі вам і всіх найкращих побажань!
До привітань і побажань куратора приєднуються всі викладачі нашого коледжу.
Дорогі випускники! Сьогодні особливий день, коли ви перегортаєте сторінку навчання у коледжі та вирушаєте у захоплюючу подорож дорослого життя. Ви отримали міцні знання, здобули вірних друзів та стали справжніми фахівцями своєї справи.
Нехай ваш диплом стане для вас не лише документом про освіту, а й символом вашої наполегливості, працьовитості та віри у свої сили. Пам'ятайте, що навчання – це безперервний процес, і кожен новий день відкриває перед вами безмежні можливості для розвитку та самовдосконалення.
Не зупиняйтеся на досягнутому, мрійте сміливо, ставте перед собою амбітні цілі та впевнено крокуйте до них. Нехай на вашому шляху зустрічаються цікаві люди, корисні знання та успішні проекти.
Вірте в себе, в свої таланти та можливості. Не бійтеся помилок, адже саме вони допомагають нам стати сильнішими та мудрішими. Завжди йдіть вперед, незважаючи на труднощі, і пам'ятайте, що успіх приходить до тих, хто не здається.
Щиро бажаємо вам щастя, здоров'я, натхнення та успіхів у всіх ваших починаннях. Нехай ваш професійний шлях буде яскравим та плідним, а ваші досягнення приносять користь людям та славу нашій країні.
Всі ви вже кваліфіковані спеціалісти та справжні майстри своєї справи. Після святкового вечора дороги у всіх розійдуться, у кожного в житті починається свій шлях, але ці роки, які ви провели разом, назавжди залишаться у вашій пам'яті.
Сьогодні ми разом з вами хочемо погортати сторінки книги, яку всі ми створювали протягом навчального процесу. Саме такими розумними, талановитими, впевненими, веселими і активними ми хочемо запам'ятати наших студентів.
Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим. Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця. Вір в себе. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом собою під собою. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим.
Маніфест — це моя надія, мільйони чують, і я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий, мрієш, зможеш. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом собою, будь собою. І літай, літай, літай.
Ось і добігає кінця наш захід. Бажаємо вам, наші любі студенти, щоб отримана освіта неодмінно стала в нагоді в вашому житті. Пам'ятайте, коледж любить вас, любить таких різних, великих і маленьких, упертих і лояльних, слухняних і зухвалих, любить всіх. І як світло зірок доходять до нас через роки згадки не про двійки і невдачі, а про ваші усмішки. Перегорнуто сторінку юнацьких літ. Перед вами чистий аркуш. Заповніть його без помилок, так, як учили вас ваші батьки та викладачі.
Щасливим бути, шалено щасливим, щасливим бути, а, щасливим бути, щасливим бути.